Всім привіт! В своєму відео я покажу, як виростити не в другий оберт, а разом з томатами ще щось. Мій вибір упав на пекінську капусту. Ось вона, пекіночка. Сіяла я її прямим посівом в ґрунт. Отут уже я її розсадила. Я чула, що пекіночка не любить, коли її рунтають корінь. Вона любить, щоб її посіяли і не займали. Це в крайньому випадку я так чула. З капустою звичайною білокачаною такий номер спрацював. Краща та капуста, в якої я не турбувала коріневу систему. Спробуємо так само поступити і з пекіночкою. Там, де в мене прогалини, там я максимально не турбуючи корінь, пересажу туди якусь гарну капустиночку. І отак вже в мене томати без нижнього листя, вони підняті вгору. Пекінка дещо притінена, щоб не так їй спекотно було. І вона із томатами потихеньку буде рости. Уже її хтось знайшов трішки гриз. Після того, як її розсаджу, я її обов'язково збризкаю чимось смачним для жуків. Або актоцид це буде, або актофіт, щось із цих препаратів. Тому що ще ж поряд ростуть томати, які ми вживаємо в їжу, і дуже токсичним препаратом не побризкаєш. Зараз я включила крапельний полив. Він полив мені капусточку. Я переклала шланг, полив, поливається зараз і томатик. Так що таким ми займаємося. Кому цікаво, вам до мене. Ось так півгодини часу. І так пекіночка посаджена. Під неї. Ой! Пил. Ой. Під неї протягла крапельну стрічку, бо дуже вже вона полюбляє в достатній кількості водичку. Водички вона любить пити багато. Частину листа на томатах також буде прибрано. Оці вже томати нижні будуть прибиратися з часом, як будуть зніматися плоди і будуть прибиратися листики. І, відповідно, буде більше сонячного світла для моєї капусти. Зараз наберемо водичку, включимо крапельку і будемо поливати.
А так пекінка виглядає на ранок. Я кинула додаткову краплю, тому що одна крапля задіяна вже на постійній основі під пекінку, тому що полив повинен бути постійний для пекіночки. Вона любить багато пити водички, тоді будуть гарні качанчики. І сусідня крапля також кинулася під томати, тому що постійно змінювати місце для крапельки мені не сподобалося, це займає багато часу. <clears throat> Я вирішила, хай буде, і якщо є можливість, в мене є крани. Два крана для капустки і для томатів. І ми ними будемо користуватися. Одночасно в мене зріють томати. Я задоволена цим сортом. Томатів досить. Вистачає і на консервацію, і вистачає на їжу. І потихеньку маю надію, що буде рости пекіночка. Тут вона меншенька, тут більший холодочок, тут вона більша. Ну, вже її погризло, сьогодні ще тут роса після вчорашньої висадки. Сьогодні хотіла обробити її, збризкати від всяких шкідників, але не буду, тому що росяно. Прийдеться робити це все завтра. Ну, бачите, не все воно виходить так, як хочеш. Хотіла одне, а вийшло зовсім інше. Передивлялася яди, чим буду обробляти. Це буде актоцид. Тут є частково вже з'являється білокрилка. Ми побризкаємо актоцидом заразом, щоб і трішки повеселити і білокрилку. І гусеницю повеселим трішки, тому що гусениця також трішки гризе. І я в минулому році не використовувала ніяких препаратів, то вся моя капуста була отака, як ця. Я зрозуміла, що реально її виростити, але лише із застосуванням інсектицидних препаратів, бо без них буде їсти хто хочеш, тільки не я. А тут до дверей взагалі вона шикарнюча. Тут було більше водички, тут прорвана трішки шланга. Тут вона взагалі велика. Тобто полив, полив і ще раз полив. І ще, я так думаю, буде підживлення. У мене ще є курячий послід, я думаю, вона трішки вкоріниться, та, що пересаджена. І курячим послідом обов'язково ми пройдемося. Хоч би двічі. Тому що тепличка завжди знаходиться у використанні, постійно тут щось росте, і треба постійно щось сюди в ґрунт додавати, щоб було з чого тягнути.
Так що всім гарного, доброго, мирного дня. Всім до побачення. Не забувайте ставити лайкчики, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Всім пока!